Задля безпеки всіх учасників дорожнього руху було прийнято рішення встановити блоки безперебійного живлення на світлофори, які обслуговують найбільш завантажені перехрестя. У Вінниці планується забезпечити таким обладнанням 10 перехресть, які є найбільш завантаженими. На перехресті Пирогова-Василенка на світлофори вже встановили блоки безперебійного живлення. Про те, як це обладнання працюватиме на світлофорних об'єктах, говоримо із Андрієм Сорокіним, директором департаменту транспорту та міської мобільності. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Батареї вже встановили на деяких перехрестях. Як вони функціонують і чи виправдовують себе? Розкажіть про це.
Так, на сьогоднішній день ми можемо говорити про встановлення автономного блоку живлення на одному світофорному об'єкті. Це перехрестя Пирогова Зодчих Василенка. На сьогоднішній день він функціонує в тестовому режимі. Зараз ми якраз переглядаємо, як він себе поводить при умовах низької температури. Він додатково також обладнаний системами обігріву задля того, щоб можливість була функціонувати безпосередньо при низьких температурах. У разі відімкнення від електропостачання світофорного об'єкту вмикається автономний блок живлення, який дозволяє під час короткотривалих відключень електроенергії автономно функціонувати світофорному об'єкту, тим самим підтримуючи безпеку дорожнього руху загалом, безпеку пішоходів, і загалом таким чином ми можемо регулювати, щоб не створювались корки під час відсутності електроенергії.
Скільки буде встановлено такого обладнання і скільки часу потрібно, щоб облаштувати всі заплановані перехрестя?
Загалом, спільно з управлінням патрульної поліції у Вінницькій області ми опрацювали 15 великих перехресть, великих і малих, переважно це великі перехрестя, це Майдан, це площа Героїв Небесної Сотні, це площа Героїв Чорнобиля, це перехрестя Лебединського, Немирівське шосе і Лебединського, це перехрестя Привокзального Немирівського шосе і вулиці Брацлавської. Якщо говоримо про малі перехрестя, але тим не менш там, де є безпосередньо складнощі з роз'їздом під час відсутності електроенергії і не роботи світофорного об'єкта, це Келецька 600-річчя, це також по Вишенці, це Андрія Первозванного Юності, і з великих перехресть по Вишенці це також Келецька і Юності проспект.
А чи є проблеми із постачанням всіх комплектуючих? Чи, в принципі, ми будемо забезпечені світлофорними цими такими діодними батареями вчасно і все надходить і все працює?
На сьогоднішній день ми продовжуємо вже монтаж на інших перехрестях, продовжуємо монтаж обладнання, кронштейнів, всього необхідного, розводки електро для того, щоб під'єднати безпосередньо до світофорного об'єкту блок автономного живлення. Єдине, що заважає зразу запускати ці системи, це очікування безпосередньо цих шаф, які спеціально обладнані, в які будуть ховатися ці блоки живлення. Вони будуть спеціально обігріватися, ці шафи, задля того, щоб дати змогу автономним блокам живлення, акумуляторам працювати в умовах низьких температур. Тобто, в принципі, зараз комунальне підприємство проводить роботи, скажімо, підготовчі на перехрестях. Потім, коли надходяться, ми можемо говорити про початок наступного тижня безпосередньо ці шафи, ми їх монтуємо, це вже буде займати набагато менше часу і, відповідно, запускати кожне з перелічених раніше перехресть.
Дякую вам, що доєднались до нашого ефіру і за інформацію. На все добре.
Дякую вам також, на все добре, спокійного, гарного дня.
Дякую. Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності, був з нами на прямому зв'язку, а ми ж продовжуємо ефір далі.